Вивчатимуть радіозв'язок на обладнанні, з яким працюють розробники РЕБів для фронту. Компанія «Скайфолл» відкрила лабораторію для студентів Київської політехніки, і тепер майбутні радіоінженери працюватимуть з найсучаснішими системами, вивчатимуть досконало радіосигнали і розумітимуться на тому обладнанні, що нині використовує наша оборонка. Сама ж компанія «Скайфолл» – масштабний виробник дронів для фронту, зокрема гексакоптеру «Вампір», якого ворог прозвав «Баба Яга» і неабияк боїться. Розробники безпілотника кажуть, через розвиток технологій на фронті і нарощування виробництва на українському ринку вже відчувається дефіцит спеціалістів у системах радіозв'язку. Тож ця професія неабияк затребувана. Водночас в університеті вже існує освітня програма, що вивчає РЕБ, але тепер студенти зможуть ще якісніше там навчатись.
Чим мене захопив ер те еф, це освітньою програмою, яка називається РЕБ, тобто технології радіоелектронної боротьби. І я вважаю, що ми повинні розвивати свій оборонно-промисловий комплекс, щоб, тому що зараз в нас є розробки, які дійсно виходять на міжнародний рівень, на конкуренцію. Ми це все можемо тестувати на полі бою. У нас зараз предмет метрологія, і нам це все викладають. І дійсно класно, що обладнання сучасне, а не радянське, як воно таке аналогове, велике.
Що зв'язок зараз надзвичайно важливий не тільки на фронті, але і для defense tech проєктів. Тобто, якщо ви хочете створити РЕБ, РЕР, якщо ви хочете створити дрони, вам потрібні люди, які розуміють, розуміють зв'язок і як він працює, для того, щоб переконатися, що вони будуть летіти, долітати і вражати необхідні цілі, і так само будуть повертатися, і як блокувати, наприклад, ворожі засоби росіян.